Hello, hello. Welcome again to English lessons. How are you today? Я дуже рада вас бачити віртуально, скажімо так, бо вживу не можу. Проте сьогодні наш second lesson, тобто друге заняття з граматики. І я надіюся, що кожен з вас, хто переглядає це відео, буде справді насолоджуватися процесом. Вже хочу кожного з вас заохотити, зупиняти відео, брати, практикувати. Вже і зараз. Чому? Тому що англійська класна мова, важлива мова тоді, коли ви її практикуєте. Тож займіться цим прямо сьогодні. Я ширю мій, мій екран, і ми почнемо з вами одразу нашу нову пригоду, нові знання. Тільки секундочку, тому що мені потрібно ем, показати вам свій screen, свій екран. Отож, я вірю, що все видно. Е, Ми сьогодні починаємо <laughs> заняття, скажімо так, з Гамлета. Я не знаю, чи вам відомо, чи невідомо. Це е, популярна класика, та, коли він стояв з цим черепом і говорив to be or not to be. До чого тут to be or not to be? Переклад звучить як бути чи не бути. Отож, ми сьогодні з вами будемо, скажімо так, наш фокус тримати саме на ось цих not to be. Будемо вчитися робити заперечення, тому що не завжди в житті потрібно говорити тільки про плюси, бувають і мінуси, куди ми дінемося, і будемо ще вчитися робити запитання. Все потрібно, все максимально коротко, але максимально ясно для кожного. Отож, поїхали. Я не е, зраджую своїм традиціям і знову буду говорити трішки про себе. М, вже інше фото, ніж в першому е, lesson і, ніж в першому занятті. Проте, давайте читати разом. Отож, I am a teacher. Ну, понятно, я вчитель. But, but, але I am not a history teacher. Зрозуміло, якщо я викладаю англійську, то яка там історія? Чесно, я її не дуже люблю. Ну, це окремий topic. Отож, що у нас тут є? I am not a history teacher. Що ми тут е, побачили з вами нове? Ану, повертаємося до е, Шекспіра. Not to be. Отож, not в англійській мові благополучно служить для того, щоб ми з вами формували заперечення. I am not a history teacher. I am not um, sad. Наприклад, я сьогодні не засмучена. I am not eighteen. Да, мені вже не вісімнадцять. Ну, це нічого страшного. Що я зараз хочу, щоб ви зробили? Згадуємо попередній lesson, можете передивитись попереднє відео, глянути на свої нотатки.
Зупинити це відео потрібно вам і по максимуму спробувати про себе зробити подібних речень, як у мене тут на екрані. Тобто ви повторяєте I am, згадуємо, ми можемо говорити про вік, ми можемо говорити з вами про зовнішність, так, багато наших рис, про наш настрій сьогодні, про характер, наскільки ми високі, низькі, звідки ми з вами родом. Тому робимо спочатку плюсики, тобто спочатку позитивні речення, а опісля одразу негативне. Наприклад, можна ще сказати I am from Кам'янець-Подільський, так, я з Кам'янця, but I am not from Kyiv, я не з Києва. Або ж I am tall, я висока, but I am not short, але я не низька. Що це нам дає? Ми згадуємо з вами позитивні речення і одразу робимо негативні. Тому ставимо на паузу, заохочую кожного, будь ласка, пробуємо виспікувати, моє улюблене слово, виспікувати матеріал одразу. Окей? Отож, е, я вірю, що ви вже це зробили, що ви все ж таки спробували, а ми йдемо далі, бо на I am не все тримається. Зрозуміло, є ще багато е, інших осіб, про яких теж треба сказати. Ми з вами переходимо до наступного слайду, і у нас тут такий гарний хлопчик. Um, ну що ж, тут вже завдання з зірочкою, бо є пропуск. So this boy is happy today. Так, він щасливий сьогодні. Ну, видно на картинці, дитина радіє. He sad today. Згадуємо, sad – це сумний. Що тут бракує нам? Ми знаємо, що до he треба is, воно у нас тут є. А, але давайте з вами пробуємо заповнити цей пропуск. Оскільки ем, він щасливий, то він не сумний. Як скажемо, у нас з'являється is ем, або, можна сказати, isn't, бо нам треба заперечення, що є фактично is not. Дивіться, е, моя вам порада. Не е, запам'ятовуйте слова через is not. Чому? Ми розуміємо, що до is треба додати not, проте щира рекомендація. Запам'ятовуйте краще скорочення, яке виглядає як isn't, бо носії юзають скорочення, ми це всі з вами добре знаємо. Отож, тепер пробуємо наступним чином описати наших друзів, які навколо нас. Це можуть бути друзі, можуть бути рідні, а, можуть бути, ну, я не знаю, колеги, без різниці. Точно таким самим чином, як ми говорили про себе, беремо he або she, або згадуємо, is ще використовується для it. Ну так, у нас є предмети неживі. Наприклад, it is a pen, it is not a pencil. Так, це ручка, це не олівець.
Зупиняємо, згадуємо попередній матеріал, робимо позитивне, але одразу з isn't негативні. Таким чином, ми з вами вчимося робити заперечення. Окей. Поїхали далі. Поїхали з вами до множини. Ми згадали, що у нас є am, у нас є is, до них додаємо not, все класно, виходить заперечення. Тепер же у нас є are, яке використовується для всієї множини. Що у нас тут є? We are from Ukraine. Ми з України. Видно на картинці діти з України, патріоти. А, і наступне речення from the U S A. U S A – всім відома країна, Сполучені Штати Америки. Відповідно, нам треба сказати, ми не зі Штатів. Ну, ми з України. Тому ми беремо наше are, ми його бачимо тут, і до нього додаємо кого? Звичайно, ми додаємо до нього not. І виходить, якщо ми говоримо скорочено, то у нас виходить aren't. Фактично, це у нас are not. Все максимально просто. Я вас знову ж таки прошу, зупиняйте відео і далі пробуйте про себе сказати, про себе, можливо, про друзів через they, можливо, через you так само можна сказати, тому що ти, you are. Зупиняємо і пробуємо точно так само все проробити, тільки вже з are і are not. Так, хорошо. Окей, ми з вами йдемо далі, тому що ем, ось тут є така нагадайка, ремарка для кожного, що як у нас формується. У нас є знову ж таки am, у нас є is, у нас є are для множини, до нього додаємо not, і вуаля, в нас виходить з вами заперечення. Все просто, ну, ем, я скажу так, що носії <laughs> придумують все максимально user-friendly, максимально класно для нашого розуміння. Отож, поїхали далі. Окрім заперечень, нам потрібно з вами розуміти, як робити питання. І популярне питання – це такий мемчик, який дуже мило виглядає, цей хлопчик, який каже: а, "Are you okay?" Тобто з тобою все гаразд? Точно все гаразд? Що ми бачимо на цьому мемі? Хай цей хлопчик реально вам запам'ятається як нагадайка. А хто у нас виноситься наперед? Ну, звичайно, наш are. Не просто так він є у реченні. Ми питаємо, як ти? З тобою все гаразд? Ти окей? Ем, але ж are не до всіх осіб використовується, правда? Тому швиденько зараз ви можете мене зупинити, можете самі згадати, хто у нас буде виноситись наперед для кожної із осіб, проте я буду теж зараз це все прописувати. Значить, якщо у нас I, то у нас буде am, якщо це he, то це буде, звичайно, is, she, Is, it, звісно, is. Далі пішла множина у нас are виноситься наперед, і для they точно так само виноситься are. Що це нам дає? Ми можемо таким чином запитати: "Are you okay? Is she okay? З нею все добре?" Знову ж таки, будь-які питання, де є am, is, are. Наприклад, "Are you happy today?" Так? Ти сьогодні щасливий? А, наступне, is she ten? Is she twenty? Їй десять, їй двадцять років. Is she tall? Вона висока. Таким чином, знову ж таки, зупиняйте мене і спробуйте навести хоча б десять питань. Вибирайте різні особи, можете брати he, можете брати she, they, але дивіться на весь словничок, який ми з вами проробляли, дивіться на всі можливі варіанти, про що ми говоримо, про зовнішність, про характер, про настрій, про вік. Спробуйте задати якомога більше питань. І не тільки їх написати, а обов'язково проспікати, бо язик має обов'язково це все запам'ятати. Окей. І останнє на сьогодні ми будемо дивитися, як робити короткі відповіді. Теж все максимально просто, нічого не додаємо, нічого нового, але дуже потрібна інформація. Отож, у нас є два смайли. Один із них happy, один не дуже. Що зробиш? Реалії такі, що в житті знову ж таки бувають і happy, і sad moments. Отож, як у нас це звучить? Знову ж таки, перше питання. Are you happy? Наперед виносимо are. І відповідь yes, ви ж про себе вже говорите, ви не скажете до себе are, до себе у нас іде am. So yes, I am. Подивіться, ми з be нашого починали, ним же і закінчили. Якщо у вас відповідь yes, то і якоби позитивна має бути відповідь yes, I am. Но тепер дивимося на негатив. Are you happy? Але день не вдався, не знаю, можливо, новини, на жаль, ми живемо в такий час. І відповідно кажемо no, ні, так, no, I am. Ну, буде несостиковка, якщо ми зупинимося на I am. Вийде ні, я є. Ну, але ж ні. Відповідно того підтягуємо not і таким чином закріплюємо це питання. No, I am not. Ну, надіємося, що ситуація виправиться. Але знову ж таки, ми не тільки про себе говоримо, є інші ситуації, інші особи, в яких ем, теж треба дати якусь відповідь і запитати. Тому, якщо це буде he, is he okay? Ви можете знову ж таки зупинитись, спробувати зробити це самі, потім промотати І подивитися, чи ви все вірно е, згадали. Yes, he is. Або якщо no, то no, he isn't. Краще запам'ятовувати, знову ж таки, скорочені форми. Ми все скорочуємо, носії все скорочують. Можете їх запитати самі. Отож, is she okay? Чи з нею все добре? Yes, she is. Або ж no, she isn't. Так, ну, буває по-різному. Зверніть увагу, в заперечній формі у нас іде апостроф. Це треба просто запам'ятати, тому що not скорочується, відповідно, замість О ми ставимо маленьку оцю чорточку. Окей, is it okay? Yes, it is. Наприклад, ну, так, нормально, з тим все добре? Так, все добре. Або ж no, і знову ж таки, it isn't. Ну, не добре. Множина, are they okay? Чи з ними все добре? Yes, they are. Або ж no, they aren't. Зверніть увагу на вимову aren't. Трошки треба язик догори піднести, щоб гарно звучало. І, відповідно, ще тут є ми. Uh, are we okay? Yes, we are. Або no, we aren't. Це те саме, що are not. Ем, таким чином, таким чином, ми нічого не придумаємо. Що нас запитали, ту і відповідь ми з вами дали. Тепер бажано мати б собі зараз партнера по розмові і в парах спробувати це. Можете рідних залучити до цієї вправки. Ем, вона дуже легка. Накидайте собі списочок питань, які ви можете запитати до you. Можете почати з you. Are you happy? Are you sad? Are you tired? Так, піти спочатку по настрою. Um, are you tall? Are you short? Uh, are you a teacher? Are you a teenager? Are you an I T specialist? Без різниці. Накидайте варіанти з are you, а потім нехай вам людина дає відповідь. І міняємося ролями. Таким чином, ми з вами привчаємо язик до того, як правильно говорити. Надіюся, інформація була максимально корисною. Можете переглядати, повертатися назад, зупиняти. Головне, що я вас прошу, спікайте, тому що це найкраще, що ви можете для себе зробити. Наразі enjoy the day and take care. На все добре!